Всім привіт! Мене звуть Марина Варлига, ви вже, мабуть, всі знаєте. Я хотіла вам розповісти, як я почала займатися масажем і запросити до мене на масаж і на навчання масажу. У 2016 році я поїхала до Турції, і там мені зробили масаж гарячими камнями. А ще раніше, коли мені було 17 років, я мала поступати в медучилище на масажиста, так як я маю проблеми з зором, і я мала вчитися на цій професії, тому що це найпідходяща професія для людей, які не бачать. Але так вийшло, що я не поїхала вчитися, а вже в 2016-му я розпочала свою кар'єру. Я пішла на звичайні курси в Україні, курси масажу, 3 місяці, і як пройшло півтора місяця, я почала робити масаж. Це був якийсь період часу, так як це вже було давно, то точно не можу сказати, але це й не важливо. І я зрозуміла, що потрібно йти далі і вчитись масажу далі, тому що це такий початок був. Дуже малий початок, тому що мало інформації, мало практики і мало клієнтів, логічно. І я поїхала, спланувала поїздку до Варшави, до Польщі. Я вивчила мову з учителем по скайпу, і це тривало рік. Потім я подала документи до поліцейної школи, приїхала конкретно до Варшави, щоб вчитись в школі. Знайшла паралельно роботу на змиваку, миття посуди, так як там графік підходив з 12 до 15, до 16. І 2 роки, поки я вчилась в школі поліціальній, я працювала на кухні. Навіть по закінченні школи я теж ще працювала, але вже паралельно давала оголошення і потроху-потроху робила масажі. Початок був дуже важкий. Клієнтів не було, ніхто не хотів приходити. Я ставила ціни і 70, і 50, і 100, і ніхто не приходив. Особливо ще важко було, так як конкуренти трошки закльовували, тому що всі такі мудрі і розумні. І як це так, що ти такі ціни ставиш, так не можна. Ну, тому що в них вже ж клієнти є.
Ну і трохи було, треба було мати силу, щоб всіх послати куди подалі і почати свою кар'єру. І я в один момент шукала в салонах, шукала там в лікарнях. Після закінчення школи вже мала на руках всі дипломи, сертифікати, кваліфікація медична. Ніхто мене не брав. Потім я просто психанула, а паралельно ще шукала в салонах роботу, навіть працювала один місяць в Пултуску, але то настільки далеко їздить, хоча люди вже пішли. Але це була праця на людину іншу, і всі зароблені кошти я віддавала на податки, тому що така була з нею домовленість. Ну і в кінці я хотіла влаштуватись в салоні біля мого будинку, але там власниця дуже довго думала. І я психанула і дала оголошення: запрошую на масаж по 50 за годину. Хтось це ще пам'ятає. Боже, що тут почалося? <laughs> З одної сторони почалося ажіотаж з клієнтів, тому що прийшло дуже багато людей. І я завжди старалась робити так, якби це я робила масаж за 200 злотих, а не за 50. І тому була велика очередь, колейка. І перші 2 місяці діяльності нереєстрованої у мене просто є навіть до тієї пори є календар, я, може, якось вмонтую сюди, і там є, якби видно, що все записано: масаж, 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 масаж. Кожного дня у мене був масаж. У мене боліли руки, боліла спина, але це був шлях до звільнення від інших робот і до приходу на свій хліб. А паралельно я ще за ці роки, я вже 6 років в Польщі, я отримала карту побита, подавала на апеляцію. У мене інвалідність по зору, друга група, я її підтвердила, і я легалізувалася. Отримала карту побиту по роботі, поміч кухенна. Потім я звільнилась, змінила роботу на кур'єром на ровері Пишне.пл. А паралельно, щоб ви розуміли, я робила масажі. Розвивалася. То я намагалась вижити. І паралельно з усім мені ще й ставили перешкоди співбраття.
Наші рідні, дорогі конкуренти. І тому мені важче було, мені потрібно було посилати всіх вже і шукати собі клієнтів. Ну і в кінці кінців я попрацювала кур'єром, паралельно робила масажі. Наприклад, зранку там два масажі, потім на велосипед ганяла по 50 кілометрів. Зато я накачала м'язи на ногах, на руках, і це давало мені сили робити масажі, тому що масажист повинен бути сильним, виносливий такий. Ну і потім якось прийшла клієнтка, і вона казала, що хоче навчитись масажу. А я шукала собі масажиста і не могла знайти, тому що я не довіряла своїм конкурентам з приводу того, що вони недоброзичливі. Тому що, наприклад, мені пофіг, хто, де, чим і як займається. Я ніколи не лізу в ті ціни, що людина ставить, і нехай вона ставить хоч безкоштовно. А більшість лізе. Може, теж не всі, але дуже багато просто такий шквал був негативу. Деякі навіть знаходили мене, при тому чоловіки, знаходили мене десь якийсь один аккаунт, другий і писали всякі гадості. Навіть телефонували, але я сказала, що ще буде якийсь дзвінок, я піду до поліції і подам заявку з вашим номером телефону. Тому що це вже дістало. Ну і треба захищатись, оборонятись. Тому я не могла довіряти ніякому масажисту. Ну, в кінці я вирішила навчати людей і почала давати оголошення. Я знала, що я добре навчу, тому що я вчу під час практики і я хочу вчити. Я не тільки хочу гроші заробити, я хочу навчити. І я почала давати оголошення. В тому році дуже багато людей прийшло. Я навчила до 20 десь, ну, 22 людини. Навчання моє триває місяць, два, три, а то й 4, 5 і 6, тому що різні ситуації життєві. І з тих навчених людей половина працює. Є люди, що прийшли з поліціальної школи, є люди, що прийшли до поліціальної школи, але я рада, що багато з них працюють і заробляють. І тому я запрошую вас до мене на масаж і на навчання масажу.
Я пропоную до 30 різних видів технік, масажів, а це масаж кубідо, і шіацу, і різні класичні техніки, і масаж гарячими каменями, холодними каменями, медом. І дуже багато різних. Я вам все можу розповісти по телефону чи тут у мене в кабінеті. На даний момент я вже переїхала в третій кабінет, бо перший був маленький, другий такий середній, і це третій з кухнею і окремою, і з додатковою кімнатою. І тут дуже в мене комфортно, зручно, все є. Так що, якщо ви захочете навчитись масажу так, як його треба робити. Анатомію я даю поверхнево, тому що анатомію ви повинні самовивчати. Це нормальна практика самовивчення. В Польщі кожен може самовивчити багато чого, і це якби панством підтримується. Тому я вчу, звичайно, противопоказання і всі інші нюанси. І після моїх курсів, це не медична школа, після моїх курсів ви вмієте робити масажі, такі, які найпопулярніші. А для того, щоб у вас була медична освіта, вам потрібно йти до поліцейної школи і 2 роки відучитись там по вихідних чи 3 рази в неділю в будні дні. Це вже на ваш вибір. Школи є різні, я вам можу все інформаційно підсказати, все, що я пройшла і все, що я знаю. Так що запрошую. Також у мене дуже багато знижок на масажі. Якщо один масаж стоїть 170 за годину спина, то якщо ви берете 10 масажів одразу, то по 100 злотих. То я вважаю, це доступно. Так що інші масажі теж так, по тій самій схемі. Берете один, то він дорожче, берете 5, 10, то він дешевше. Все розказала, постаралась коротко, лаконічно і так, як воно є. Тому дзвоніть, пишіть, я відкрита до розмов. Відео завжди дуже добре людям заходить, тому я знімаю відео, щоб, як кажуть, бачили те, що я пропоную, а не там якийсь там ролик, 2 дня курсів і так далі. <laughs> Тому що за 2 дня це ви тільки бумажку получите. Ви за 2 дня не відпрацюєте те, що саме потрібне початкуючому, <laughs> початківцю. Уже польські слова мішаються з українськими. Якось так. Так що чекаю, буду рада вам допомогти. На все добре.